Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм, <laughs> ми минаєм так-то. А часто тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час не хвилини, час віки і вічність. А день і ніч із вечора до рання — це ж тільки віхи цього проминання, це ж тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота ще бринить в повітрі. Дивися. Час. Великий диригент перевертає ноти на пюпітрі.